Так, вже 2 роки від тих страшних подій, тобто річниці Майдану, річниці Небесної Сотні. І в даний час, в теперішній час, може, вже не модно споминати тих, хто загинув. Хтось запитується, що зробили кращого, хтось каже, ну, загинули і загинули, що їх споминати. І це саме страшне, коли черствіють серця, коли черствіє той спомин і та душа. Ми в історії вже читали про кілька сотень студентів під Крутами, які зупинили 20-тисячну армію Муравйова. Вони поклали свої серця, поклали свої життя так само за волю України. Поклали, знаючи, що вони не переможуть. Так само воїни УПА йшли на смерть, казали воля або смерть, Україна понад усе. Вони йшли так само з тими словами і знали, що так само вони не переможуть. Але вони казали, наш подвиг буде прикладом для інших. І якраз ось цей подвиг став прикладом. Ми маємо нових героїв Крут. Ми маємо ту Небесну Сотню, а там набагато більше, ніж сотня. Ми маємо тих хлопців, які зараз гинуть, захищаючи терени нашої держави, захищаючи так само незалежність. Так вони клали свої життя і сподівалися на краще. Вони не хотіли того, що зараз є і що зараз чинять ті, які вийшли на їхній крові, які прийшли до влади на їхніх смертях. Але вони все одно зверху дивляться. Кожен із них дивиться і бачить. Неможливо побудувати щастя, багатство на смерті, на крові інших. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, нас тут повинно було бути не 50, не 100, нас повинно тут було бути 1000. Кожен, хто йде, повинен був зупинитися і стати на коліна і помолитися за тих, хто поклав своє життя за кращу долю, поклав своє життя за нашу долю, за наше майбутнє, за майбутнє ось цих маленьких діток, які зараз стоять, тримають лампадки і згадують так само разом із нами тих хлопців, тих, які йшли в простих, звичайних робочих касках із дерев'яними щитами проти автоматів Калашникова. Вони йшли і так само знали, що можуть загинути. І вони загинули, але не відступили. Відступив той кат, який забрав їхнє життя. Тому хай Господь Бог І кожен із нас їх пам'ятає вічність. Нехай це не буде просто один рік спом'янули, другий рік спом'янули, третій, на четвертий менше, а на п'ятий забули. Ні, це повинно бути в віках. Це повинно бути записано в новітній історії. І наші діти повинні це вчити і це пам'ятати, що це жертва, не просто смерть, а це жертва за Україну. Це жертва за батьківщину. Хай Господь Бог оселить душі тих <clears throat> хлопців, тої Небесної Сотні, що загинули на Майдані, тих, хто поклали свої життя на терен, захищаючи терена нашої батьківщини на фронті. Хай Господь Бог їм дарує Царство Небесне і вічну пам'ять. Царство Небесне.